Підловила я свою свекруху аж тепер, але вже й не знаю, чи мені їй казати, що я про неї все знаю, чи хай вже буде. Але як їй 20 років подарувати тих зауваг та повчань? Мій чоловік з невеликого села і завжди мені розказував, що нема смачнішої капусти, як терта варена ріпа на сметані і червона бульба з червоною квасолею, яку називали чомусь впихана. Це все готувалося в бабусиній печі в чавунних горшках, і він до цих пір не може того смаку забути. Звичайно, що я вважала, що він просто ріс в бідній родині, тому такі прості страви видавалися йому чимось дуже смачним. Але що може бути смачніше за м'ясо і ковбаси? Ну, може, ще риба, але ж точно не ріпа терта. Я не сперечалася з чоловіком щодо його смаків, а він мені голови не завертав стравами, які він так любив з дитинства. Проте, коли він приїжджав в село, то свекруха нас зустрічала його найулюбленішою стравою – бігус. На смак воно таке собі, солодке і жирне, але готується з кормових буряків. Як бачите, недалеко втік в смаку. Звичайно, там мати його вже клала якесь м'ясо, аби страва була ситна.